Не знаєш, як зробити перемичку на газобетонній стіні? В цьому відео я розповім. Робимо ось таку опалубку з дошки по одній площині зверху блоку. Закріпити її дуже просто за допомогою відрізка такої самої дошки. І прикрутив її на 90 жовті саморізи прямо до піноблоку. Наступним етапом нам знадобиться арматурний каркас. За допомогою ось такого простого арматурогибу під розмір гну прямокутнички. Відрізаю і край зварюю. Потім на дошку, яку ми вкладали в початку відео, вкладаємо У блок. Його можна як виготовити власноруч, так і купити в магазині. Ми робили це власноруч. Тепер беремо прямокутники, які варили раніше, і робимо ось такий простий арматурний каркас. І вкладаємо її в наш У блок, тобто теплу перемичку. Сама перемичка повинна заходити на стіну як мінімум на 30 см, тобто пів блоку. Можна більше, менше не потрібно. А тепер заливаємо нашу перемичку і не забуваємо при цьому ущільнювати бетон. І ще одне, якщо прогон великий, то треба по центру ставити підпору, щоб не було провисання, як ми зробили на вікні справа. Так залили всі наші вікна.